Вітаю, друзі! Це проєкт «Спостережний пост» і я Маріанна Черкасець. Не так давно ми розповідали вам про місцевих чиновників, які смітять мільйонами у той час, поки вся країна по гривні збирає кошти на потреби воїнів на передовій. І здавалося б, розголосу про марнотратство наших можновладців стає все більше, але їхні апетити при цьому не зменшуються. Так лише в Києві місцева влада знову примудрилась потрапити в кілька гучних скандалів з витрачанням бюджетних коштів. І це лише за останній тиждень. Наприклад, після резонансної історії з перекладанням бруківки та покупкою барабанів для бомбосховищ у київських чиновників з'явилася нова ідея, куди викинути ще кілька бюджетних мільйонів. Зокрема, як йдеться на сайті державних закупівель «Прозоро», столична мерія задумала оновити інформаційну систему для пошуку загублених домашніх тварин. Для цього комунальне підприємство «Головний інформаційно-обчислювальний центр» оголосило відповідний тендер. Відтак сайт, на якому буде розміщуватися інформація про зниклих котів та собак, оновлять за п'ять мільйонів гривень. І це при тому, що на його створення раніше вже було виділено два мільйона гривень. Тоді планувалось створення бази даних, куди кияни заносили б інформацію про своїх собак і котів і натомість отримували жетон з ку ар-кодом, який містив би всю інформацію про тварину та контактні дані власника, щоб у разі потреби його можна було б легко відшукати. Однак, чи то тварини не губились, чи то чотирилапі самі повертались додому, але ідея із сайтом зазнала краху. Адже з дати запуску і до жовтня дві тисячі двадцять третього року у розділі «Знайдені тварини» розміщено всього п'ятнадцять оголошень, у загублених тваринах – одне. Отже, проєкт виявився невдалим. Два мільйони було витрачено даремно. Але київські чиновники вирішили на цьому не зупинятись і витратити на нього ще п'ять мільйонів гривень. На ці гроші можна було придбати тридцять дронів або шість пікапів для Збройних сил, які могли б допомогти знищувати ворогів і зберегли б життя не одному українському захисникові. Але ні, ці кошти будуть розпиляні місцевими чиновниками на сумнівному тендері, а на потреби військових знову доведеться збирати нам з вами. Ось так виявляється, дехто під приводом турботи про тварин сам перетворюється на тварину. Втім, це не єдина резонансна витівка київської влади. Днями у соцмережах вибухнув справжній скандал. Столична мерія оголосила тендер на закупівлю міцних алкогольних напоїв. Замовником виступило комунальне підприємство «Київський культурний кластер», яке забажало придбати елітного алкоголю на майже сто тисяч гривень. Зокрема, як йдеться в оголошенні, розміщеному на Прозоро, столична мерія замовила елітну горілку, віскі з витримкою, недешеві коньяки та інші віп-напої. Можливо, столичні чиновники вирішили відсвяткувати попередні успішні випадки розпилу бюджету.
У відповідь на розголос навколо цієї історії київські можновладці почали виправдовуватись, мовляв, закупівля алкоголю планувалась винятково для барів, що працюють при комунальних кінотеатрах. І це нібито звичайна процедура придбання міцних напоїв для подальшого продажу відвідувачам. Тільки от питання, чому такою ж звичайною для столичної влади не стала закупівля, наприклад, тепловізорів для військових? І це не всі гучні скандали навколо державних закупівель останніми днями. У той час, як волонтери та громадськість збирають кошти на турнікети та автівки для військових на передову, чиновники вирішили виділити мільйонні кошти на позолоту куполів Софійського собору у Києві. За даними Прозоро, золотити купола планується за вісімдесят мільйонів гривень. Звісно, Софійський собор – унікальна архітектурна пам'ятка країни, але чи не варто оновлення позолоти на ньому відкласти на післявоєнний час? Адже цей собор добре пам'ятає, як сто років тому українська влада замість війни з більшовиками була зайнята другорядними речами. І у підсумку не залишилось ані тієї влади, ані держави. І сам собор опинився у руках загарбників. Тож, може, наші чиновники вирішили, що ми вже перемогли, і тому варто оновлювати сайт за мільйони у той час, як війську потрібні сотні пікапів. Невже саме тепер варто купувати елітний алкоголь за бюджетні кошти, коли захисникам потрібні тисячі дронів? Невже саме зараз варто оздоблювати храми, коли війську потрібні сотні тисяч сучасних меднаборів? Наші можновладці витрачають мільярди податків на те, що під час війни не є першочерговим. Тож, можливо, досить смітити грошима і зосередитись на потребах війська, аби забезпечити таку потрібну всім перемогу. Отож, якщо ця історія зачіпає вас так само, як нас, поширте це відео та не забудьте підписатись на наш канал, аби разом боротися з ворогом зовнішнім та внутрішнім. Побачимось!